Ну що ж, панство, сьогодні хочу вам коротеньке таке відео зробити. Значить, дуже багато людей до мене прийшли в останній період часу з одним запитанням. А чи можна бджолам зимою давати сироп? Відповідь однозначна – не можна. Чому? Тому що це суперечить біології бджіл. Значить, коли ви зимою виходите на двір, в принципі, дерева не цвітуть, садки не цвітуть, поля не цвітуть, нічого не цвіте. Ну, тут не треба казати, що десь в Африці цвіте, понятно, що в Африці десь якесь щось так підцвітає, у нас не цвіте. Ну, виходячи з цього, виходячи з цього, мислячи логічно, зима – це період, коли бджоли не можуть отримати доступ нектару іззовні. Що мається на увазі іззовні? Коли ви даєте сироп, навіть якщо ви зробите медову ситу, ви думаєте, що ви їм даєте мед. Насправді буде велика тоді проблема, тому що бджоли чітко знають, що є мед, а що є не мед. Тому що та медова сита, яка ви дасте з водою, там буде висока вологість, і бджоли, що не, що не кажіть, беруть і переробляють ту медову ситу в мед. Що таке мед, ми знаємо. Вуглеводи, да, ферменти, трошки там якихось мінералів, білків і так далі. Тому це логічне пояснення. А що ж тоді трапиться, якщо ви дасте зимою сироп? Або що може трапитися? Тому що не сто відсотків що трапиться. Е, я був би радий заробити на пасіці, але демонструвати я вам цього не буду. Доведеться вам довіритись на слово. Е, коли в мене буде пасіка в тисячу сімей, то я вам на одній сім'ї це продемонструю. Значить, е, коли ви берете, ставите зимою рідкий корм, дуже висока ймовірність, що бджоли вилетять з гнізда, тому що пішов перенос свіжого нектару. Ви їм штучно підсовуєте якби нектар, вони його починають брати, починають відчувати, що є нектар. І оскільки інстинкт збирання кормів, інстинкт нагромадження кормів, він дуже сильний у бджіл, він їх спровокує на виліт з гнізда для пошуку цього нектару. І ви допуститеся великої-великої проблеми, і ваші бджоли просто загинуть тоді, бо на дворі буде, наприклад, мінус десять, бджола буде вилітати, летіти, летіти, клякнути і падати. Тому є отака от ситуація. Не дарма придумали тверді корма на зиму. Які це є корма? Е, ну, я колись таку книжечку читав, називається, ну, правда, російською «Корма і кормлення пчол». Е, класна книжка. Е, і там описано безліч варіантів, як можна підгодовувати, як можна годувати. І от самих, напевно, що три таких топових способи підкормки бджіл зимою, безпосередньо медом, самим медом, потім, е, ну, теж не рідким, самим медом. Потім ми можемо таким бджолам дати канді, і ми можемо таким бджолам дати помадку. <clears throat> Що таке помадка? Помадка виготовляється з цукру, доводиться до ну, скажімо так, такий льодяник. Да? Е, ну, можливо, я зараз помиляюсь, тому що більшість із вас може подумати, що помадка — це щось там інше. Я зустрічав, що помадка — це такий льодяник. Е, ну, льодяник та льодяник. Ми беремо цукор, доводимо його до карамельного стану. Е, перед цим туди додаємо трошки лимонної кислоти, з водою мішаємо, доварюємо до карамель-, до карамельного стану, фасуємо по пакетах, він карамелізується. І таке вяленьке, таке, як, ну, як помадка буде. Е, чимось нагадує густий закристалізований мед, <clears throat> але однорідна фракція. І даємо бджолам. Ну, ні в якому разі, от я бачив, що е, в Ютубі є кілька відео, де готують таку помадку і з неї прям роблять такий льодяник, такий прям твердий. Бджоли таке брати не будуть, на жаль. Бджолам це є непритаманно. Е, ну, або будуть дуже погано брати. Другий спосіб — це канді. Канді теж буває різне. Є канді з різною відсотковістю білку. Е, ну, саме говоримо про пилочок. Ви можете додати інші види е, туди, наприклад, соєву муку, е, кукурудзяну муку. Там, ну, коротше, що тільки не видумують для того, щоб наситити бджолину сім'ю білком. Тож його треба не завжди давати. Далі є просто канді, яке виготовлене на основі цукрової пудри, меду, є на основі <clears throat> інвертованого цукрового сиропу. І, і всі ці канді, вони будуть вже різні між собою, і вони застосовуються в різні періоди. Е, ну і безпосередньо сам мед. Мед, як правило, вже кристалізований в цей період, просто накладається в пакети або дається в рамці. Рамка ложиться <clears throat> наверх. Ну, це інформація ближче для молодого покоління. Але <clears throat> виготовити класне канді зимою, е, я вам скажу, що от того, що пише в книжці, в багатьох рецептах вже я з плином свого часу, з плином своєї практики є багато недомовок. Точно так само, як і зараз в цьому відео, тому що для того, щоб вам показати, як готувати канді, мені треба потратити набагато більше часу. Для того, щоб потратити, ну, для того, щоб це все діло показати. Ви не хочете дивитися, не хочете підписуватися. В принципі, двадцять п'ять тисяч підписників для мене це мало. Я взагалі там хочу тисяч сто. Нащо мені вам це робити? І взагалі я міг би зараз сісти, завести машину, поїхати на пасіку, взяти оператора зі студії і зробити взагалі круте відео. Ну, але знову ж таки, ви не хочете підписуватись. Ми вам там в студії бомбанули відос, воно там набрало нещасних п'ять тисяч переглядів. Я дивлюсь на те відео, да, круто, п'ять тисяч переглядів, я вам дякую. Але, ну, панове, ем, я тут на цьому каналі збираю такі об'єми зараз інформації, що ем, і вони будуть тільки наростати. І цей канал з часом буде дуже-дуже цінний. Він і так вже цінний, тому що ми запускаємо незворотні процеси. І саме головне, ми розуміємо, як це робити.
А ви зарази не підписуєтеся. Тому, тому я так само зараз, як і пише в книжці, вам тут багато не договорюю. Тому що треба стати і показувати. Те, щоб стати і показувати, це зйомочний процес, знімальний процес. Але кому його робити, коли двадцять п'ять тисяч підписників? Візьміть, підпишіться і буду вам показувати. Там не треба буде вам, вам навіть на курси записуватися, я вам буду все вивалювати тут, аби вас було багато. Тому е, от такі види підкормки. Е, десь я читав в книжках, що можна там бджолам воду зимою давати. Ну, маразм, маразм. Е, є бджолярі, які зимою все ж таки ризикують давати сироп. Перший сироп повинен бути тоді дуже густючий. Один до двох. Бажано, щоб він, він був взагалі інвертований, тобто його потрібно інвертувати. Е, але є одне но. Ви повинні розуміти, що коли ви даєте корм, значить, твердий корм не лише по тій причині використовується, що нам потрібно зберегти бджолу від вильоту, а і від, від надмірного виділення вологи. <clears throat> Бо якщо ви дасте зимою рідкий корм, ви ще і на інше наражаєте бджіл. Значить, бджолам треба той корм взяти. І їм треба його переробити. Їм треба виділити звідти зайву вологу. Ну, а ви ж люди грамотні, розумієте, що вологість меду це від одинадцяти до там, вісімнадцяти відсотків, вісімнадцять більше не можна. Ну, тобто далі вже буде рідкий. Ідеальний це одинадцять-тринадцять відсотків. А коли ви даєте цукровий сироп, значить, коли ви робите пропорцію один до одного, там вологість приблизно шістдесят-сімдесят відсотків. Е, коли ви робите... Оператор запчихав. Коли ви робите один до двох, ви зменшуєте вологість, да? Але і насиченість розчину збільшуєте. Е, і звідти треба забрати зайву вологу. І от коли ви даєте бджолам зимою такий сироп рідкий, то бджоли починають його переробляти. І крім того, що вони можуть вилетіти, благо, якщо ви підкормлюєте в теплу погоду, вони повилітають, повернуться назад і все добре. А от коли бджоли почнуть випаровувати, гніздо з усіх сторін закрите, а, і велика кількість вологи пішла, ви наражаєте, або навіть якщо гніздо підоткрите, скажімо так, гарна вентиляція, пасічник грамотний, піде велика кількість вологи одночасно. Бджоли, як правило, не зможуть нормально, адекватно переробити такий сироп, і ви наражаєте своїх бджіл на закисання того продукту в стільнику. Це раз. Два. Ви наражаєте своїх бджіл на нозематоз. Це два. І три. У такому випадку велика кількість вологи буде виділятись, вона не буде встигати висихати, і буде все покрито пліснявою. Це три.
Е, є певні лайфхаки, як робити так, щоб зимою можна було дати сироп, і той сироп бджоли щоб забрали. І щоб вони його ще й переробили. І на дворі буде там мінус десять. Є такі лайфхаки. Но я в цьому відео вам їх не покажу, тому що треба йти на пасіку і показувати. А ви не хочете підписуватися, в мене нема за що найняти оператора. І ми не можемо піти зняти круте для вас таке відео, як ми зняли про вощанки в студії. А то ми зробимо виїзну зйомку, виїзну студію зробимо. Е, і вам все покажемо. Тому так, отак, коротка інформація особисто для молодих. Ну а якщо ви вже тридцятилітній стаж маєте, мені там деякі тридцятилітні стажори таку фігню в коментах понаписували. Е, навіть є бажання зробити окреме відео по цьому. Наскільки старше покоління зневажає молоде. І замість того, щоб підставити плече, вони максимально топлять і топлять. Але, шановні професіонали, які мене, скажімо так, не люблять, е, я не та людина, яка буде слухати професіоналів. Я сам стаю професіоналом і без варіантів. Тому що е, я за своїх вже одинадцять років, одинадцять сезонів пасічникування ні разу не жалівся, що мед по сорок гривень. Ні разу. Тому що я його продаю в роздріб. Тому що моя пасіка прибуткова і успішна завдяки тому, що я не слухаюсь професіоналів. От так. Тому у вас не вийде мене зачепити. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте побудуємо нове українське бджільництво, потужне, продуктивне, яке було б сильним науковим потенціалом, сильним міжнародним потенціалом, додана вартість і все-все-все, що тільки можна. Ми можемо це зробити в найкоротші терміни. Головне, щоб ви розуміли, що це треба робити. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.